Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Я чомусь був впевнений на 100%, що більшість українців, якщо не всі українці, які зараз в Польщі, знають, що таке тимчасовий захист, що таке статус укр, з чого він складається, що потрібно мати, щоб повноцінно його мати і ним користуватися. Виявляється, не всі це знають, і дехто потрапляє в серйозну проблему, втрачаючи навіть роботу і все, що мав до того. Чому я про це говорю, зараз розповім, тому що отримав буквально кілька годин тому дзвінок з проханням: Саша, поясни, розкажи, чому так сталося і чому мене не пропустили на кордоні. Я ж тільки була в Україні 4 дні. Підпишіться, будь ласка, на цей канал, втисніть вподобайку та залиште коментар, чи знали ви, що складається тимчасовий захист статус укр в Польщі. Буде цікаво почитати, чи всі це знають. Отже, отримую я сьогодні дзвінок. Хоча я не надаю приватних консультацій, я думаю, що більшість з вас про це знає. Все, що я знаю, я ділюся в своєму блозі на Ютубі, Фейсбуці чи Тіктоці. Чи в Telegram-каналі, куди також всіх запрошую, там можна отримати також цікаву і важливу інформацію. Приєднуйтесь в Telegram-канал, в описі під відео ви знайдете посилання. Отже, телефонує до мене дівчина, каже: Саша, поможи, мені дали твій номер телефону, казали, що ти можеш щось пояснити. Отже, розповідає. Працює в Польщі вже там 4 місяці. Заїхала по безвізу. Взяла собі PESEL UKR зробила. Супер. Працювала, приїхала в Україну вирішити якісь свої питання. 4 дня їй то зайшло, і там буквально день чи два тому вона їхала на кордон, і її не пропустили. Сказали, що у вас немає днів по безвізу, у вас немає статуса укр, і повертайтеся назад, вдома сидіть в Україні або 3 місяці, щоб відновити безвіз, тобто коридорчик, або подавайтеся на візу. Ну і, звичайно, в людини паніка, в неї робота в Польщі, сім'я, все як має бути, треба повернутися, треба якось то вирішити питання, а вирішити це не вдасться. Чому? Тому що статус укр – це не PESEL UKR тільки. Це PESEL UKR і це програмка в телефоні, Дія.ПЛ, М-обиватель, це все реєстрація. Якщо у вас все це є, тобто ви собі зробили PESEL UKR в Польщі, встановили додаток Дія.ПЛ, М-обиватель, все у вас там добре пройшло з реєстрацією, все підтвердилося, він активний, ніяких там додаткових нюансів не пише, тоді все добре. Ви можете їхати і до 30 днів бути за кордоном від Польщі. Тобто виїжджати з Польщі чи в Україну, чи в будь-яку іншу країну, і потім повертатися без проблем ви заїжджаєте. Якщо ж у вас тільки PESEL UKR, ви собі не встановлювали ніяких додатків, нічого такого не робили, і вважаєте, що у вас є повноцінний статус укр, ви помиляєтесь. І потім у вас є проблеми на кордоні, тому що прикордонники діють в межах закону.
Польська страж гранічна діє в межах закону. Має бути Дія.ПЛ М-обиватель. Якщо його нема, у вас немає статусу Укр і ви не можете перетинати кордон. Ви можете бути по безвізу, по візі, по карті побиту в Польщі без статусу Укр довше, ніж діє там карта побиту, безвіз чи віза. Я вже про це неодноразово говорив. Польща не дає депортації за протерміновані документи, але вона й не дає можливості перетинати кордон по протермінованих документах. Тому це треба враховувати. І коли ви зараз будете заїжджати, чи буквально щойно заїхали в Польщу, робіть собі PESEL UKR і встановлюйте додаток. Таким чином ви робите собі статус Укр. Якщо ж немає, то, на жаль, у вас немає статусу Укр. І ви, якщо вийдете, а ви без проблем вийдете з Польщі в будь-яку країну, повернетеся в Україну, наприклад, то з України в Польщу вам вже потрібно буде нову візу або в Україні побути більше 3 місяців, щоб відновити безвіз і тоді заїжджати. Але в такому випадку до мене от дівчина говорить, що мені робити, в мене там робота. Ну що, телефонувати на роботу, питатися, чи вони можуть почекати стільки-то, стільки-то. Якщо ви не можете зробити візу, ну то 3 місяці вас чекати, не знаю, чи будуть, сумніваюся. Якщо маєте можливість податись на візу, запрошення на роботу, робите візу, ну це буде швидше, звичайно. Тобто варіантів не так багато. Але це промах самої людини, вона не знала. Вона мені так це по телефону сказала, що Саша, я не знала, що так треба, що такі вимоги і що статус Укр складається от з таких от пунктів. Вона думала, що PESEL UKR взяла, він є в мене, значить все гаразд. Ні, не все гаразд. Це не повноцінний статус Укр, він не рахується. Ну, вас не пропустять. На жаль, ось такі реалії життя. Якщо у вас такі випадки траплялися, ви в таку халепу потрапляли, теж можете написати мені в коментарях, буде цікаво почитати. Якщо ви ж знаєте про це, ну то пишіть просто «знав, знаю, все гаразд». Дякую за те, що подивилися це відео. Зробіть репост друзям, знайомим, поставте лайк, підпишіться на канал. Це буде цікаво багатьом людям, тому що, як виявляється, люди не знали про це. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та підтримка, всім нашим друзям та знайомим за підтримку та допомогу.